Доброго дня, друзі! Це компанія AutoFocus, і в нас сьогодні нове надходження. Ось така Skoda Octavia А п'ять, А п'ять дві тисячі десятого року. Я вам скажу, дуже різвенька машина на один і дев'ять дизелі. Виглядає як нова, немає ні пошкоджень, немає ні подряпин на даній, даній, даній машинці. Також вона у нас на гарній комплектації. Зараз глянемо. Так, у нас електросклопідйомники спереді та ззаді. Гарна музика у нас. Також у нас салон, салон тканина. Так, дивимося, що у нас спереді. Так, електрорегулювання дзеркал, о, всі електронні склопідйомники. Також у нас о, є кондиціонер. Це у нас механіка, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу. О, я вам скажу, для вісімдесяти п'яти тисяч пробігу дуже-дуже гарний стан салону. Ну, ось такий автомобіль, дуже різвенький, на механіці. О, я вам скажу, їде, їде він <laughs> дуже-дуже-дуже добре. Тому якщо вам сподобалось, або якщо шукаєте Шкоду, і якщо вам саме потрібна А п'ять, ви знаєте, куди заїжджати. Це компанія AutoFocus, вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Заїжджайте, ми вас чекаємо.